Здорово, ребятушки, це новесенький віршик від мене для вас. Е, мене вже капець як замахала політика, сподіваюсь, вас теж. Ну да, ну політика це така хуйня, де всякі підараси щось рішають. Тому цей вірш гумористичний, самоіронічний. Вірш про стриптізершу. Якось стало мені скучно, захотів двіжухи. Треба йти до стриптізерші або ліпше до шлюхи. Але друге то дорожче, а результат той самий. Доробляєш все в кінці, блять, своїми руками. Ти крутилася на мені, цицьками махала, що ми завжди будем разом, мені обіцяла. Я повівся на то все, як останній підарас, а ти мені на вухо тихо, кончився ваш час. Так хотілося продовження тої вечерінки, щоб залізла ти нарешті до моєї ширінки. Та я глиб у гаманець і наступив той страх. Гроші всі і навіть фотка жінки, все в твоїх трусах. Коротше, пацани, така наша доля і нам з тим жити. Щоб гроші зекономити, ліпше подрочити. Якщо сподобався вірш, ставимо лайк, підписуємося на мій канал, на мене в соціальних мережах, всі лінки там десь знизу є.
Вовка, а які тобі подобаються стриптизерки?
У, які стриптизерші, так і з цицьками, щоб були, так і з цицями, такі волосся, такі ноги, така талія, така, що крутилася коло тебе. Ах, так і во мені подобається.
Слухай, а ти хоч раз в житті бачив стриптизерку?
Хм. Конечно. Раз сто десь. Урод ти, Міша, поняв?